Заміна крила на Ford C Max. Не знайшов відео, тому хотів би показати. Знімаємо цю панельку. Я вже її попередньо зняв. І маємо доступ до двох болтів, які тримають це маленьке віконце. Відкрутивши їх, ми припіднімаємо віконце і маємо доступ до цього болта, якого ми не бачимо. Ось цього знаружи видно, що, знявши ці два болта, є доступ до останнього болта на крилі. І спокійно його викручуємо. Отже, ми монтуємо інше крило, засовуючи сюди, приміряючи. І завдяки цим, що ми зняли ці болтики, можна достати сюди ключом. Не забуваємо ще за два болта, які кріплять крило знизу. Не забуваємо, ще один болт знаходиться під бампером. Таким чином він кріпиться.